Генна терапія була б неможлива без персоналізованої медицини, про яку ми вже згадували. Вона пропонує переосмислити традиційний підхід у лікуванні: замість універсальних рецептів точкові і вивірені рішення, засновані на генетичному профілі, фізіологічних особливостях, способу життя тощо. До питання генетичного профілю ми повернемося трохи пізніше. Отже, у світі персоналізованої медицини у фармацевтів запекла конкуренція. Ну а як інакше, якщо на кону не тільки здоров'я пацієнтів, а й мільярди доларів. Медичні гіганти навипередки розробляють препарати, націлені на специфічні генетичні профілі. І ця гонка виходить далеко за рамки лабораторій. Компанії інвестують величезні суми в маркетинг. Вони переконують лікарів та пацієнтів в унікальності своїх продуктів, співпрацюють з медзакладами і страховими компаніями, щоб забезпечити доступ до своїх ліків. І тут знову ж таки важливою стає доступність генетичних даних, про які ми вже згадували. На їхній основі розробляється спеціальна генна терапія. Це, напевно, найбільш амбіційний напрямок сучасної медицини. За її допомогою обіцяють лікувати хвороби на рівні першопричини дефектних генів. Це може бути або введення правильних генів, або виправлення мутацій, або пригнічення неправильних генів. Це все дуже перспективно, однак має свої недоліки. Для фармацевтів найперший – це те, що доставка генів у потрібне місце технічно складна, а імунні реакції можуть викликати ускладнення. Для пацієнтів же зазвичай найстрашніше – це ціна. Вона може сягати мільйонів доларів за одну ін'єкцію.